Не донесу, то ти тато не поїш.
Так. Хло, та хлопці, та полегенькі.
М.
Але то по-людськи, а ну дивіться.
Угу.
Угу.
Я думаю, що дуже по-людськи, правда?
Угу.
Дуже-дуже.
Дуже дуже.
Любите в селі бабину їду?
Угу.
Дуже любимо.
Дуже.
Правда?
Угу.
Угу.
Як то смачно і як то по-людськи.
Тут дуже-дуже, дуже-дуже, дуже по-людськи.
Угу.
Я думаю, що по-людськи. А тако кабачки такі, о, ні?
Угу.
Угу.
Де ти таке ще з'їш?
Ніде.
Такий макарон з маслом, сиром і відбивнушкою. І стандартний наш салатик. Але то по-людськи.
М.
Іду я їсти все. Всім смачного.